Слава Ісусу Христу! Отже, друзі, ну, можна повторюватись про всі ті негаразди, які відбуваються в країні. Напевно, треба повторюватись. Сьогодні у нас декілька вимог. Зокрема, одна з них – це відставка Хатії Деканоїдзе. І ми мусимо про неї говорити. Ця жінка нічого не має спільного з Україною. Її з Україною нічого не, по... не поєднує. Ні народження, ні мова, ні любов, ні знання історії, ні знання культури. Вона чужинка. І так сталося в цій державі після нашої революції, що опанували владу в цій державі, в більшості своїй, чужинці, які не мають нічого спільного з нашою державою, які переслідують виключно свої інтереси. Але менше з тим, вони стали на чолі держави. Абсолютно зрозуміло, що той олігархат, який ми не змогли знищити, він їх туди і репрезентував, і поставив. Це і міністр внутрішніх справ, який так і не став, хоч і народився в Україні, українцем не став, ні за своїм змістом внутрішнім, не, не за чим, не за діями своїми. Це і Хатія, це постать, яка дозволяє собі висловлюватись приблизно так, що націоналізм вона тут не дозволить. Це означає, що людина взагалі далека від історії цієї держави. Це означає, що людина взагалі не була на Майдані і не розуміє, хто цей Майдан будував, хто його уформовував в тому форматі, який був правильний, тобто в силовому. Вона далека від цього. Вона переслідує свої цілі, вона приблизно таких самих підлеглих собі найняла, всі ці зозулі, люди абсолютно космополітичні, які навіть за походженням, будучи українцями, за змістами ними не є. Це, як уже доводить от те, що ми останні новини знаємо, це Беркут, який повністю перекваліфікувався і тепер є нова поліція. Це, ну, вся її діяльність зводиться до того, щоб придушити національний рух і встановити тут абсолютно незрозумілу ліберальну державу, яка нічого не має спільного з тим, за що ми з вами боремося, за українську самостійну соборну державу. Отже, ми сьогодні прийшли, щоб вона пішла. Пішла по-доброму, уїхала в свою Грузію і не псувала нам стосунки з дружнім нам народом, з яким протягом принаймні останніх двадцяти п'яти років у нас дружні стосунки. Українці брали активну участь в грузино-російській війні. Так само наші побратими-грузини приїхали сюди і взяли зброю в українсько-російській війні.
І отакі постаті, як Хатія Деканоїдзе, все, що це, всі ці стосунки, всю цю нашу спільну боротьбу з кремлівським окупантом, вони псують і вони розривають ці дружні стосунки. Отже, ми виступаємо, щоб Хатія забралась геть, поки не постала наша революція. Тоді вже буде пізно, як і всім цим покидькам, які наразі владі і які знищують державу. Це не ми, націоналісти, якщо хтось так хоче знати, торгуємо електроенергією з Кримом. Це не ми, націоналісти, торгуємо цукерками з Кримом і з Росією. Це не ми, націоналісти, підписуємо ганебні угоди і віддаємо наші території. Ми, як можемо, за них боремось. Сьогодні ми тут боремось за ту українську правду, яка би була в державі, за знищення олігархату, за те, щоб Хатія поїхала геть, щоб Аваков пішов геть з цієї країни, щоб Порошенко, цей ворог української нації номер один, забрався геть з нашої держави. Ми, хотів би, щоб мене почула ця недолуга, паскудна Хатія. Ми є соль цієї землі, українські націоналісти. Ми були і будемо від створення Богом цієї землі, і як Він її дав нам захищати, боронити і на ній жити. А вас, чужинців, тут все одно не буде. Ми готові проливати за неї кров, віддавати найдорожче, своїх дітей і себе самих. Хіба ви на це здатні? Якщо здатні, то їжджайте до себе в країну і там робіть щось. Нас тут повчати не треба, пане Аваков. Нас тут повчати не треба, пані Хатія. Ми самі знаємо свою українську правду і здатні її захистити, і здатні збудувати У С С Д. Оце наш заклик. Хатія, забирайся геть. А українська самостійна соборна держава буде. І очолять її, як би того комусь не хотілося, українські націоналісти. Бо лише ми здатні очолити і збудувати У С С Д. Ми її виплекали, цю державу. Ми на неї заслужили. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Товариство, поки не буде, ми чекаємо зараз представника Міністерства внутрішніх справ. Хай сюди виходить до людей.